Ви знаєте, найбільш зрозуміло для мене пояснив Ігор логіку влади, логіку президента. Президент хоче затримати молодь. Я поставлю ще раз це питання всім. Як кожен з вас розуміє логіку президента, який на четвертий рік повномасштабної війни в кінці серпня місяця ухвалює рішення відкрити кордони для молоді 18-22? Юлія.
Я не можу це пояснити, чесно. Я думаю, як і всі інші рішення, воно було спонтанно і не прораховано. Ну, вибачте, не тому, що я з опозиції, а тому, що я бачу, як приймаються рішення. Це сьогодні ми подумали, вирішили на нараді, завтра ми прийняли постанову. Дивіться, так не робиться. Для цього треба обрахунки, для того це зробити, просто подивитися правді в очі. Да? Не розумієте, я не хочу, да, я розумію, що у нас війна, я не хочу там критики там і все інше. Але, ну, вибачте, ця влада живе одним днем. Ну, от сьогодні встали, на завтра прийняли рішення. Сьогодні в парламент приволокли якийсь законопроект, завтра голосують. Потім переголосовують, потім, виявляється, воно не працює, потім воно І це абсолютний бардак.
Логіка. І тим не менш, яка була логіка?
Логіки, я думаю, була абсолютно... От це ваша соціологія, тому що це подобається людям, а люди не розуміють, що через 10 років у них не буде кому платити пенсію. Ну, люди до кінця не оцінюють. Вони як мама, я розумію, що це емоційні, да? От я хочу, там дитина хай в безпеку поїде. Да? Я розумію мам, я нікого не осуджую. Це їхнє право. Але катастрофа прийде пізніше. І коли катастрофа прийде, всі прийдуть і скажуть, а де наші пенсії, де наші соціальні стандарти, де наші... А виявляється, що нема кому молоді працювати, нема кому забезпечувати фронт, нема кому платити податки. І це найстрашніше. Держава не може існувати трьохденними рішеннями. Це треба хоча б рахувати наперед.
Михайло, як ви розумієте логіку президента?
Ну, я пішов з адміністрації президента у 2004 році, тому
Так. Тому можете зрозуміти логіку.
<laughs>
<laughs> Принаймні.
можу робити оцінку з позиції тієї адміністрації, яка була при Кучмі, але в дійсності я думаю, що це скоріше реакція на ті події, яка була перед цим.
На які події?
Політичні події ви маєте на увазі?
А політика, економіка і це все було
Чи які?
Ні, про які ви події говорите?
взаємопов'язано.
Про НАБУ САП.
З одної сторони, це дійсно була проблема в суспільстві, яку треба було вирішувати, Ігор правильно про це сказав, і треба було вирішувати з самого початку. З другої сторони, справедливо критикуємо владу, що багато рішень приймається непродумано.
Чекайте, як ви розумієте логіку влади?
Я думаю, що це була реакція на ті події, які були перед цим.
Які події?
А мається в виду тоді, коли зустріч з президентом, коли була з молоддю? Після того, як...
12 серпня.
Да,
Коли молодь вийшла на картонний майдан проти ліквідації НАБУ і САП.
Ви вважаєте, що це була реакція на картонкові протести?
в тому числі.
Ви згодні, Ігоре?
З чим саме? Логікою?
З тим, що відкрили, виявляється, кордон через картонкові
З такою логікою, з таким поясненням.
Ні, можна я свою версію розповім відповіді на
протести.
Хоча влізти у мозок президента, сказати, чи він керувався, це треба...
попереднє запитання? І в тому числі прокоментую, чи згоден.
У нас такої властивості нема, на жаль.
Інсайд, Олеже.
Так.
Да, до вас повернемось, пане Ігорю.
Цікаво про логіку. Ви ж говорили, що президент з вами не консультувався, хоча хочу нагадати, і тут парламентарі присутні, я хотів би нагадати, що уряд вам підзвітний. Щоб ви не тільки кнопками були в парламенті, а згадували, коли приймаються такі важливі рішення, коли президент їх анонсує, щоб ви згадали, які законом вам надані повноваження, щоб ви, ну, на мій смак, та як юриста, як людина, яка живе в цій країні, можна було б здогадатися викликати уряд в парламент, коли планується таке рішення. Ну, ви продемонстрували чергове свою спроможність тільки нажимати на кнопочки, і то вам для цього треба зайти в месенджер і подивитися, що з Офісу президента прийшло.
Логіка. Як ви розумієте логіку?
Логіка дуже проста. Загравання. Я думаю, почули мої меседжі. Я тут не за і не проти, але я за те, щоб більшість українського народу залишалися в країні і продовжували боротьбу. Цього не було. Тут цієї мотивації не було, цим не керувалися. Керувалися хайпом і цією красивою статистикою, яка була.
Загравання з людьми, вважає Олег.
Загравання з людьми і...
Логіки не бачить Юля.
Ні, я думаю, загравання, я згодна.
Загравання. Реакція на картонкові
Да.
І не
протести
Соціологія.
тільки.
Михайло.
Дивіться, по великому рахунку, те, що відбулося, це ж було НАБУ як один із таких, знаєте, як кажуть, тригерів.
Один із тригерів, так.
Тобто у молоді була проблема. Це була як певна реакція на проблеми, які були в молоді.
Ігоре, ваша остаточна відповідь, логіка.
Моя версія, я не буду в логіку чиюсь в голову влазити, я розкажу про передумови, які були, ще раз повторю. Перше, масовий відтік 17-річних хлопців. Хоча вони реально могли, мені здається, і до 23, і до 24 спокійно жити.
Логіка президента, як ви розумієте?
Я кажу передумови, і це і вирішувалося. І друге, це, звичайно, повернути тих, хто виїхав і може повернутися. Якщо ми говоримо про картонковий майдан, до речі, це якраз певна вікова категорія, яка і виходила з цими категоріями, ядро це і було. То трохи дивно, вчора вони були наше майбутнє, наша надія, хто буде відбудовувати країну, а як тільки закрили чи відкрили кордон, так вони всі й виїхали.